Якої форми наша планета Земля?
Куля, це куля. Географія. М, Форми круглої. Моя вчителька з географії Тамара Васильівна, Кременчуцький ліцей Політ. Земля плоскої форми, вона на трьох китах стоїть, якщо вірити легендам істор... моєї вчительки з історії. Такої, як так, ось, ось, ось так.
Ну, можеш показати.
Плоска.
Мгм, як паляничка.
Ну, так, як хачапурі, як піца.
Ні, не катить, не підходить нам, бо це неправильна відповідь.
Тоді я програв вашу гру.
Давай думайте ще. Добре, які ти форми взагалі знаєш?
Квадратну знаю форму, знаю прямокутну форму, круглу, овальну, знаю циліндричну форму, знаю, спортивну форму з фізкультури.
Добре. Добре, ти знаєш, що таке паралелепіпед?
Це геометрична форма.
Добре, як вона виглядає?
Паралельні, у неї всі, всі кути, всі е, лінії паралельні, це якби квадрат, це, ква-, це куб, це, грубо кажучи, куб, але прямокутний куб. Це паралелепіпед. Це куля, шар.
А, а ви напишіть йому правильну відповідь в коментарях.